Доброго дня, ми з України. Сьогодні в нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Тиждень, скажу, був доволі цікавий, насичений на поповнення. Перше отримав дві посилки від НБУ з монетами, новинками. Чекаю ще одну посилку. Далі отримав трохи монет, здається, два листа. Замовив у людей через інтернет-магазин «Новий аукціон». І також ще зробив одне замовлення в інтернет-магазині Укрпошти. Ну, все це сьогодні я вам покажу. Ну, давайте почнемо із нумізматики. Приходять нарешті вже червневі замовлення. Ну і першими мені прийшли це другий комплект ось із серії «Розстріляне відродження». Нова серія, яку започаткував Національний банк України. Це у нас ось Микола Хвильовий, ось «Розстріляне відродження». І зараз покажу, Юрій Шпол. Теж ось таку монету я отримав. Трошки пізніше, можливо, навіть зробимо огляд на ці монети. Це в нас новинки. Це в нас в кінці червня НБУ вирішило нас трохи порадувати. Далі, нарешті отримав ось таку монету. На жаль, з першого разу мені не вдалося її замовити, тому не буде в мене дубля, щоб там помінятися, продати. Це у нас українська бавовна САУ Богдана. Ось такий вона має вигляд. Не знаю чому, але, як на мене, трохи неправильно тут розташування монети. Ну, це так воно і прийшло, це я тільки переставив, перекрутив. І ось зворотня сторона. Ось така САУ Богдана. Так, є. Тому що якщо подивитись ось отут, бачите, на лицевій стороні ось ми бачимо портрет Миколи Хвильового. А тут, я думаю, все-таки це трошки неправильно, тому ми зараз виправимо це, переставимо в буклеті. Хоча, якщо чесно, я не планую його зберігати в буклетах. У цих блістерах в мене трошки другі плани, пізніше покажу. Ось отак, як на мене, більш правильно було б його пакувати. Це у нас САУ Богдана. Це у нас, якщо я не помиляюсь, четверта монета серії. Перед цим ось у нас був такий буцефал. Бачите, ось в блістерах класно вони виглядають. Зараз так я їх покладу красиво так. Так, ось отак. Піднімемо камеру. Ось отак вони, дві монети в блістерах виглядають. Доволі круто зроблено. Єдине, що тут, як на мене, теж треба монету перекрутити, переставити. Ось так, щоб був БТР одразу видно. Тобто, чому це? Хоча, можливо, з іншої сторони, це видно, що це не монета. Здається, що жетон, можна подумати, але ні. Це ось така серія. Ну і, якщо чесно, трохи виділяється у нас ось український Нептун, теж з цієї серії, і безпілотник Лелека.
Ось такі 4 монети серія поки що у нас вийшла. Не знаю, є ще п'ята чи нема. Але, здається, у нас поки що в серії 4 монети. Але вже є оголошення на сайті НБУ, що ось у нас там безпілотник вампір, здається, з'явиться, тобто п'ята монета із цієї серії. Ну, подивимось, що там буде у нас в цій серії. Ну, обов'язково буду намагатися їх взяти та зробити огляд. Ну, на цьому в нас завершується нумізматика. Теж цього тижня у нас там будуть продажі, минулого тижня були продажі. Одним словом, щось НБУ запрацював, почав новинки балувати нас. Так, ну і давайте тепер вернемось до філателії. Так, взяв ось таке погашення, спецпогашення, окрема президентська бригада. Так, 27.06.2025 року. І на оновленій землі врага не буде. Так, такий конверт взяв. Далі взяв ще ось окремо, це не по філабонементу, а вже через сайт спецпогашення Мелітополь, це Україна, Запоріжжя. У нас є конверт першого дня, чи цей сам першого дня, це Київ, перше відділення, і ось Запоріжжя, другий. В принципі, такі два конверти взяв. Далі я з ними взяв ще, ну, зараз так, трошки анонсиком. Отакий ось аркуш, Усик, світ любить сильних. Ну і верхушку я верхню частину залишу собі, покладу в колекцію, а нижню частину піде в обмін, в продаж. Ну, подивимось, зараз покаже, що з ними я зроблю. Так, далі. Також трохи клубної філателії полтавської. Було у нас на День міста, яке було 29 червня, ось зроблений ось такий конверт. Так, Олексій Чухар, автор музики до гімну Полтави. Ось таке має зображення. Це у нас було зроблено, зробив погашення. Добре, що було в неділю, так би якби в інший якийсь день, можливо, б не зробив би. Так, і ось була зроблена, вже вона мелькнула, ось така картка. Якщо чесно, через картку я і вирішив спробувати. Я до цього якось не дуже звертав увагу на клубні випуски. Ну, а тут вирішив і спробував. Так, ось таке, це те, що у нас відноситься до конвертів, листівок. Тепер давайте марки. Марки вже трошки в нас мелькали. Ну, а зараз ще помелькають. Ну, давайте почнемо із більш старших марок. Це радянських марок. Так, 60-ті роки. Ну, тут вартість марок всіх не більше 10 гривень за штуку, там від 1 до 10 буде зараз по радянських, а от уже Україна, яка буде далі, трошки буде вже цікавіша. Так, це у нас авіапошта 60-го року 60 копійок. Далі 40 років Азербайджанський як воно? Союз Азербайджанський Союз Соціалістичних Республік, ну, якось так. Так, далі. Це у нас 15 років Чехословацькій Республіці. Ось такі дві марки 60-х років. Далі, це що у нас Так, перший рік сімилетки. Так, це у нас В'єтнам. 15 років Демократичній Республіки В'єтнам. Ось так відзначили такими марками. 60 копійок і 40 копійок. Ну, цікаві зроблені, до речі. Так, це в нас вже Армянська СССР. Далі, це в нас 15 років. Так, Корейській радянській армії. Так, це в нас випуск Міжнародний Червоний Хрест, 63-й рік. Бачимо 100 років Міжнародному Хресту. Далі це у нас така серія БАМ. Так, це у нас що теж. Так, договір якийсь про заборону використання ядерної зброї. Так, а це в нас Георгій Димітров. Треба буде почитати, хто це такий. Так, ось такі дві марки. Серія Космос. Так, далі взяв ось такі ще марки. Так, Георгій Дімітров, це він знову повторюється чи що? Ну так, да, ось бачимо марка, це виходить якого? 72-го року і 82-го року. Ну, видать, хтось відомий, адже за нього зробили аж дві марки. Так, і ось такі чотири. Ну, в майбутньому, ну і Усик бачив вже. В майбутньому є така думка навіть робити огляди, річні огляди марок СРСР, України. Ну, взагалі річні, які в мене є в колекції. Ну, не знаю, можливо, часом і почнемо щось таке робити. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях. Ну і все, заради чого це закрутилось, я вже розповідав історію. Це, скажімо так, взяв дубль, але цю марку, цей блок, аркуш я замовив набагато раніше, чим той, що прийшов мені. Так, я вибирав цей аркуш, мені його не вистачало. Я його замовив, зробив ставку, там він 60 гривень, здається, коштував. І потім через час я побачив за 15 гривень, ну і я вирішив все-таки взяти за 15 гривень і за 60. Тому в мене тепер повторення є цього аркушу. Ну і будемо намагатися щось з ним зробити. До речі, у мене є тепер два аркуші, один з ось цією печаткою міжнародної виставки і без неї. Ну, з часом подивимося, що буду з нею робити. Ну і тепер давайте трохи української філателії. Давно ми її не дивились, давно не брав. Ну, саме таких старих, ранніх років. Це в нас випуск 2006 року. Український народний одяг блоком. Коштував він мені 80 гривень. Так, давайте подивимося, хто у нас тут присвячений. Запоріжжя. А тут хто в нас? Херсонщина. Запоріжжя і Херсонщина. Українські міста. Тут Одещина. Ось такі бачимо міста, свята. Так, далі це у нас серія Українські народні пісні. Серія 2009 року складається з 4 марок, там ще купон такий, ну, аркуші доволі цікаві, ну, то вже колись, може, і візьму. Ну, вартість це 60 гривень цієї серії. Так, далі.
Ось такі новорічна тематика, різдвяна тематика, 2009 рік. До речі, пишіть, кому більше. Мені, до речі, різдвяна марка більше сподобалась, чим новорічна. Новорічна якось так радянщина попахує. Відлуння таке радянське, радянських марок. А ось 2009 щось більш таке цікаве, сучасне. Ну, на той час, 2009 рік, ну і відповідно ціни за Різдво було 35 гривень, а за Новий рік 40 гривень. Далі ось такі дві марки, вони вже мене мелькнули. Це у нас 17 рік. Так, Артемій Ведель, чи, здається, правильно прочитав. 17 рік, 7 гривень. І ось лікар Олександр Шалімов, так, чи то купон, чи то частина поля, я вже не пам'ятаю, ну вирішив зберегти цю частинку, коштувала вона 25 гривень. Ну і внизу так, верхня частина аркуша, це у нас Іван Айвазовський. Так, Сумський обласний художній музей імені Онацького. Так, що це у нас за картина? Я, здається, там тут десь має бути і написано. Так, Айвазовський, Іван Айвазовський. Не бачу, не бачу. Хіба що то мікротекстом написано. Так, це у нас верхня смуга, 17 рік. За неї я віддав 40 гривень. А ні, ось, бачите, написано Ялта, 1764 рік. Теж спершу планував брати тільки ось так, щоб з купончиком оцим було. Ну, але потім вирішив взяти верхній аркуш. Тут не буду відділяти цей Іван Айвазовський. Хай буде вже як є. Ну що ж, на цьому, напевно, все. Всі свої поповнення, все, що я бачу, все я вам показав. Що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!